Зустріч з лікарем. Єдина краса – це здоров'я.
Ви слухаєте подкаст «Зустріч з лікарем» від Радіо «Голос Надії». В студії ведуча Єлизавета Кузнецова. Ми записуємо етер в Україні під час Великої війни з мобільної радіостудії. Наша команда знаходиться на проєкті «Надія в дії», який покликаний підтримати українців у важкий час та надати їм найнеобхіднішу медичну допомогу. Більше 40 лікарів-волонтерів з різних куточків світу приїхали, щоб допомогти українцям. У спецсезоні подкасту «Зустріч з лікарем» ми познайомимося з медиками-волонтерами та дізнаємось, як дбати про своє здоров'я в складних умовах. Сьогодні до нас завітав Кайл Алан, віце-президент AWR. Вітаю, Алане.
Привіт, радий бути з вами.
Приємно зустрітися з вами тут, в Україні, в такі важкі для нас часи. Почнемо з того, що найбільш вражаюче для вас існує в радіо.
Так. Найдивовижніше, що я люблю в радіо, це те, що воно йде всюди, куди йде ефір. Ми можемо досягати через кордони, ми можемо йти у важкі райони, і люди слухають радіо по всьому світу, навіть у країнах, де незаконно посилати місіонерів. І це дивовижно, що ми можемо посилати нашу євангельську звістку через кордони, континенти і навіть далекі відстані, і люди можуть чути й дізнаватися про Ісуса. І у нас є так багато історій про те, як Бог досягає людей в цих дуже важких місцях.
Так, досягати сердець по всьому світові – це неймовірно. Дивовижно, як це відбувається з однієї точки.
Так, і AWR транслюється на більш ніж 1800 радіостанціях, щонайменше, на коротких хвилях АМ, FM по всьому світу більш ніж 100 мовами.
І на додаток ще й соціальні мережі, правильно?
І соціальні мережі, так, всі різні канали соціальних мереж, які досягають людей в цифровому форматі через радіо. Це всі можливі способи донести Євангеліє до людей.
Чи могли б ви розповісти нам трохи більше про себе в контексті AWR? Можливо, яка ваша посада та завдання?
Гаразд. Я один з віце-президентів, і моя робота полягає в тому, щоб допомагати служінню в різних сферах. Так що одна зі сфер, з якими я працюю, це, власне, цифрова євангелізація і наше охоплення в соціальних мережах. У нас є центр на Філіппінах, де ми маємо молодих людей, які служать як місіонери повний робочий день, займаючись цифровою євангелізацією. І у нас є понад 50 місіонерів, які служать одночасно на Філіппінах, і ми також робимо неймовірну роботу в різних куточках світу через соціальні мережі. Я працюю у сфері охорони здоров'я, саме тому ми тут в СНФС. Це дуже захоплююче бачити, коли ми можемо поєднати зцілення, фізичне зцілення та проповідь і навчання разом.
Саме так працював Ісус. Тому AWR прагне до цього. І причина, чому ми говоримо AWR 360, полягає в тому, що це повний цикл євангелізації. Тобто ми досягаємо людей через служіння їхнім потребам. А потім, як і Ісус, ми запрошуємо їх слідувати за Ісусом. І це повний цикл, і кінцевим результатом з Божої благодаті є те, що люди вирішують слідувати за Христом.
Ага, ми називаємо це методом Христа.
Так, амінь. Тільки метод Христа. І якщо Ісус працював таким чином, то і ми повинні так само.
Розкажіть нам трохи більше про проєкти AWR, якісь напрями діяльності, філії.
Отже, у нас так багато проєктів, що кожного дня я прокидаюся і думаю, який час, щоб бути живим. Адже ми завжди чуємо історії про те, що Бог робить через різні речі. Один з проєктів, який мене дуже зацікавив, називається «Божі капсули». Це маленькі, маленькі капсули розміром з мобільний телефон, трохи менше за MP3-плеєри на сонячних батареях. І люди можуть слухати Біблію своєю мовою. І ми роздаємо їх по всьому світу в різних місцях. Людям, які не вміють читати або сліпим, або навіть тим, хто вміє читати, але їм просто потрібно щось, щоб слухати аудіо. І ці маленькі Божі капсули неймовірні. І ми роздали їх по всій Африці, по всій Азії, в Європі, Південній та Північній Америці. І навіть тут, в Україні, ми роздаємо Божі капсули в різних місцях, в тому числі на сході країни, на лінії фронту.
Прямо зараз?
Так, з Божої милості солдати мають можливість слухати Біблію, проповіді та історії, перебуваючи на передовій. Це неймовірне благословення, тому ми славимо Бога за це.
В моїй уяві радіо — це про трансляцію програм, більше як про засоби масової інформації в цілому, так?
Так.
Але ви говорите про здоров'я та благодійні проєкти. Як це працює?
Ну, це все пов'язано, наприклад, коли ми робимо проекти в галузі охорони здоров'я. Тож ми приїжджаємо в місцевість, де ми будемо транслювати. Ми будемо транслювати через радіо, а потім ми робимо щось на кшталт медичної клініки або медичної програми, щоб допомогти людям побачити практичну любов Христа. А потім ми запрошуємо їх прийти на євангелізаційні зустрічі або прийняти рішення слідувати за Ісусом навіть через радіо. І багато разів саме медичні програми є першим клином, які вбивають клин, або першим контактом, який дає комусь бажання знати більше. Так само і зі здоров'ям. Це одне. А інші проекти, такі як Божі капсули, доповнюють їх. Вони доповнюють роботу на радіо. Отже, це радіо плюс всі ці інші речі. Все, що ми можемо зробити, щоб люди могли почути правду Біблії і дізнатися, що Ісус любить їх і що Він скоро прийде.
Ось що ми хочемо зробити, чи то через радіо, чи то через соціальні мережі, чи то через Міністерство охорони здоров'я, через Божі капсули, як би там не було. Ми хочемо використовувати всі доступні способи, щоб люди могли почути і дізнатися про Ісуса. І саме тому ми тут, у Чернівцях. Саме тому це місце, де ми зараз сидимо, Елізабет, ця вантажівка, яку AWR з радістю допомогла привезти в Україну, щоб ви могли вести мовлення і мати мобільний підрозділ для пересування, щоб робити цю роботу.
А у вас, як у віце-президента, чи є найбільш улюблений проєкт, який, можливо, забирає більшу частину вашого захоплення?
Ого, це важке питання. Це важке питання. Мій найулюбленіший проєкт. Я навіть не знаю, чи зможу правильно на нього відповісти. Ну, я доклав багато зусиль і енергії, щоб допомогти нашому цифровому центру євангелізації на Філіппінах і всій нашій стратегії в соціальних мережах. Я дуже, дуже захоплений цим, тому що ми бачимо, що перетин технологічного радіо є дуже актуальним і сьогодні. Соціальні медіа та цифрова євангелізація також актуальні. І все це поєднується. Тому, коли ми чуємо історії про те, як хтось дивиться програму онлайн або знаходить Ісуса, слухаючи цю програму, а потім хтось надсилає їм повідомлення, кажучи: «Хочеш дізнатися більше?» Або у них є прохання про молитву, і ми можемо молитися за них. І це приводить їх до бажання вивчати Біблію. Я можу розповісти вам багато історій людей, які прийшли до Христа через цифрове служіння. І ми ніколи не зустрічалися з ними, але ми змогли налагодити з ними стосунки. Наші місіонери працювали з ними через WhatsApp, через різні месенджери, Facebook, а потім допомагали їм вивчати Біблію і прийняти рішення слідувати за Ісусом.
А чи проводяться у вас біблійні заняття, біблійні курси також в AWR?
Так, звичайно. І ми навіть працювали з вашою українською біблійною школою тут, щоб допомогти людям. До речі, це було великим благословенням – допомагати людям вивчати Біблію онлайн і через наш цифровий місіонерський додаток, щоб вони могли пройти через джерело вивчення Біблії і пізнати Господа.
Зараз ми мовимо з України під час війни з крихітної мобільної радіостудії у вантажівці. Чи це ваш перший візит до України?
Я не вперше в Україні. Я вперше в крихітній студії мобільного радіо в Україні. Але не вперше в Україні. Вперше я зміг приїхати у 16-му році і побував у Вінниці, Києві та ще в кількох місцях. Це було дуже гарно.
А потім я був тут у березні цього року. Ми приїжджали в SNPC, щоб планувати цю клініку і євангелізацію. І тут було набагато холодніше, ніж там. Йшов сніг. Ми також поїхали до Києва поїздом, і я відвідав наш адвентистський коледж у Бучі. І я побачив жахливі руйнування в Ірпені, в Бучі, в тому районі. Я був дуже зворушений, коли побачив це і почув історії про те, як наші люди приходили до нашого коледжу і отримували там служіння, коли відбувалося вторгнення, і про чудеса, як Бог допоміг усім безпечно вибратися звідти. Це було неймовірно бачити все це і побувати в тому місці.
Так, мені подобається це місце дуже сильно. Мені подобається Буча та Український університет. Я навчалася і жила в Бучі 6 років.
Ти була там? Ого!
І це дійсно велике диво для нас виїхати з Бучі в перший чи другий день на початку війни. І у нас тут багато друзів та студентів саме на цьому проєкті у Чернівцях, які є волонтерами, як перекладачі. Дуже приємно мати таких друзів тут.
Ого, амінь, амінь. Так, я був натхненний, і ми пішли в одну з будівель Бучанського коледжу, в кампус. Ми пішли в підвал, куди прийшли деякі місцеві жителі, і вони переховувалися протягом 2 тижнів у підвалі. І місцевий пастор, я забув його ім'я, проповідував їм, проєктуючи на аркуш, і він читав проповіді в підвалі. І ми чули його історію, і як всі вибралися звідти в безпеці. Це було дивовижне чудо, тому я благословен, що повернувся в Україну. І я просто хочу, щоб ви всі знали, що ваші брати і сестри молилися за вас особливим чином. І ми стоїмо з вами. І ми знаємо, що Бог проведе нас через це. І ми молимося, щоб це призвело до того, що більше людей приймуть рішення слідувати за Христом.
Так, ми дуже цінуємо це, і ми дійсно відчуваємо цю підтримку як від Hope Channel та AWR, від всього нашого адвентистського братерства по всьому світу. Тут, в Україні, ми відчуваємо її.
Так, ваші брати і сестри по всьому світу. Ми любимо вас, ми молимося за вас, ми стоїмо з вами. І ви знаєте, що по цей бік небес справи стануть гіршими в усьому світі. Ми знаємо, що наближається кінець часів, і війни посиляться, ворожнеча зростатиме. Ми повинні залишатися зосередженими на нашій місії, яка полягає в тому, щоб нести Євангеліє світові в цьому поколінні. І ви знаєте, що країни можуть бути в стані війни, але ми брати і сестри у Христі, і ми повинні продовжувати триматися разом, працювати разом, незалежно від того, що може статися в політиці або урядах. У нас є робота, яку ми повинні робити. І з Божої милості Він відкриє нам шлях, якщо ми підемо за ним.
Так що AWR сподівається, що всі ці медіаслужіння, які ми робимо, працюватимуть разом, тому що часу обмаль і людям потрібно чути про Ісуса.
Так, і говорячи вже про місію, яка місія привела вас сюди, в Україну, саме під час війни?
Прямо зараз так. Ви знаєте, коли ми були тут, я повинен сказати, що минулого року пастор Тед Вілсон, президент нашої Всесвітньої церкви, мав бачення зробити Європу для Христа, щоб проводити євангелізацію по всій Європі в 23-му році. І тому метою було проведення євангелізаційних зустрічей і проєктів у всіх трьох дивізіонах Європи. І ми знали, що Україна і Росія з нинішньою ситуацією будуть викликом. Але ви знаєте, що цікаво, що в усіх різних країнах Європи у нас були зустрічі від Англії до Франції, Німеччини, а також в різних місцях Балтії, Італії, різних місцях по всій Прибалтиці. Але чи знаєте ви, що в Україні та Росії у нас було більше євангелізаційних зустрічей, ніж в будь-якому іншому місці Європи під час Хреста для Європи? Так що Бог працює. І ось що ми сказали AWR. Ми сказали, що люди страждають в Україні. Ми хочемо зробити медичну клініку в Україні, щоб допомогти йти поруч з євангелізацією. І тому після довгих молитов і обговорень, приїхавши сюди, в Чернівці, ми вирішили, що це місце, де ми можемо це зробити, і що ми можемо організувати волонтерів, які приїдуть сюди. І тому ось чому я тут. Божою милістю він відкрив свої двері, і ми маємо 55 волонтерів, які приїхали зі США та інших країн, щоб служити зараз прямо тут, у кампусі університету, на вашій конференції. І це дійсно захоплююче бути тут з командою і бачити, як відбувається служіння. Люди приходять з громади, вони отримують допомогу для своїх фізичних потреб, відвідують стоматологів, лікарів, але ми також запрошуємо їх знайти великого лікаря Ісуса.
Отже, ваша роль тут на проєкті як співзасновник, так?
Я один з тих, хто допомагав з проєктом.
Координатор.
Так.
А ви коли-небудь брали участь або відвідували подібні проєкти у світі або, можливо, в США?
В інших типах медичних проєктів?
Так.
Так, насправді ми робимо великі клініки в містах Північної Америки: Лос-Анджелес, Фінікс, Сан-Антоніо, Техас. А минулого року ми були в Індіанаполісі, штат Індіана, де прийняли понад 6 тисяч пацієнтів за 3 дні. Це було дуже багато. Знаєте, у нас було 2000 волонтерів і 6 тисяч пацієнтів. Так, це були великі клініки. І благословенням участі в таких клініках є те, що люди приходять і запитують: навіщо ви це робите? Хто ви? Хто ви? Чому ви робите це безкоштовно? А ми відповідаємо, що робимо це тому, що Ісус любить вас. А потім вони запитують: з якої ви церкви? Я маю на увазі, я хочу знати більше про вашу церкву. Якщо ви такі, то ми хочемо знати більше. І це відкриває двері.
Як це відкриває двері кожного разу, коли люди дізнаються, коли люди розуміють, що є Бог, який любить їх. І вони знаходять, що є Бог, який любить їх, тому що є люди, які люблять їх, які жертвують лікарями, медсестрами, стоматологами, які приходять жертвувати, стоматологів, які приходять, віддаючи свій час. І ця любов відкриває їхні серця. І таким чином ми маємо людей, які приймають рішення слідувати за Ісусом і бути членами церкви через такі заходи. І це величезне благословення бачити це. І я бачив це в багатьох місцях, не тільки в Північній Америці, але й в інших місцях по всьому світу, Філіппінах. Минулого року ми були в Південній Америці, в Колумбії, і у нас була подібна клініка, і Бог працював там так само потужно.
Кайле, ми маємо багато викликів тут, в Україні, особливо з іноземцями, тому що це велика відповідальність. Як можливо зібрати і керувати такою великою, навіть величезною командою волонтерів?
Ну, це був виклик, але Бог спрацював і зробив це можливим. І ви знаєте, що у нас було багато людей, з якими Бог працював прекрасними способами, щоб привести їх сюди, навіть незважаючи на те, що вони стикалися з проблемами координації та логістики приїзду в Україну. Все вийшло, і у нас є кілька неймовірно талановитих лідерів команд, які працюють з нами. І це зробило все можливим. І, звичайно, команда тут, в Україні. Ви, молодь, були неймовірні. Ви, молодь, допомогли нам організувати все і дійсно зробити цю клініку реальністю. Для нас було величезним привілеєм працювати разом.
Дякую. А як щодо результатів? Чи ви задоволені? Чи задоволені ви результатами? Як щодо ваших очікувань та реальності?
Ну, знаєте, кожного разу, коли я приїжджаю на подібні заходи і бачу людей, які приходять, і бачу посмішки на їхніх обличчях, це приносить задоволення моєму серцю. Лише вчора ми бачили тут 264 пацієнти, позавчора 230, і кожен з них отримав близько трьох послуг. Тож, якщо порахувати, що кожен пацієнт отримав три послуги, то це більше 1000 безкоштовних послуг, наданих тут вчора. І так само було в перший день. Тому сьогодні ми не знаємо, скільки ще прийде, але сподіваємося, що ще 200, 300, звичайно, хотілося би більше. Я б хотів, щоб до нас приходило більше людей. Я думаю, що одна з проблем, з якою ми зіткнулися, полягає в тому, що, оскільки це воєнний час, нам важко вільно давати рекламу. Ми не можемо проводити великі заходи, як зазвичай, коли ми розміщуємо рекламу скрізь, і, як ви знаєте, сотні людей просто приходять і заходять. Тож я хотів би, щоб ми могли це зробити. Але я розумію, що з огляду на ситуацію ми повинні бути обережними. Але ви знаєте, я радий, що у нас так багато людей прийшло, і я молюся, щоб у нас і надалі була повна клініка сьогодні і завтра, коли ми завершимо роботу. А наступного тижня ми почнемо євангелізацію.
Це приємно, це зігріває наші серця.
Амінь. Амінь.
Кайл, ви віце-президент AWR. А чи маєте якісь мрії щодо України, якісь плани на майбутнє?
Це чудове питання. Я б сказав, що ми сподіваємося, що війна скоро закінчиться і що в Україні настане мир. І ми молимося за це. І я молю за те, щоб AWR продовжувала розширювати нашу роботу, щоб ми могли отримати більше висвітлення на великих радіостанціях по всій країні, щоб ми могли розширити нашу присутність в соціальних мережах, щоб ми могли працювати над цифровою євангелізацією разом з каналом «Надія» в Україні, і щоб в Україні була неймовірно сильна медіакоманда в Українському Союзі, яка працює в усій цій великій країні. Але я думаю, що можна зробити ще багато чого, щоб зробити більше на радіо, щоб зробити більше в сфері цифрової євангелізації. Я б дуже хотів, щоб AWR допомогла Україні створити центр цифрової євангелізації, подібний до того, що є на Філіппінах. Ми повинні мати такий центр тут, де є молоді люди, які працюють місіонерами на повну ставку, щоб через цифрове служіння досягати людей онлайн. Тож хіба це не було б чудово, якби ми могли мати повноцінний центр AWR для цифрової євангелізації десь в Україні? Можливо, в Києві, можливо, в Бучі. Я не знаю іншого місця, де можна було б створити такий центр. Я б хотів, щоб тут для цієї країни було більше радіо. І, звичайно, більше медичної роботи. Також було б чудово повернутися в іншу клініку і підтримати її, оскільки на додаток до Божих капсул, я думаю, що ми можемо зробити більше з Божими капсулами у важких районах. Навіть зараз, під час війни, ми можемо доставити більше Божих капсул на лінію фронта, в міста, які страждають. І так, я думаю, що є ще багато чого, що ми можемо і повинні зробити.
Так, так, це також є і нашою мрією, як працівників AWR в Україні.
Амінь.
Дякую, Кайле, за розмову, за те, що ви є другом України, за те, що ви тут, і за ваше відкрите серце для нас, українців.
Добре, добре. Дуже дякую.
Я правильно сказав?
<laughs> Чудово.
І я хочу, щоб ви знали, і всі наші друзі тут, що ми продовжуємо молитися за вас. І ми знаємо, що Бог все зробить на благо тим, хто любить Його. І з Божої благодаті ми побачимо тут чудеса, і Він буде працювати потужним чином, щоб досягнути душ для Нього. І я хочу процитувати Ефесян 3:20, мій улюблений вірш. Говорить, що наш Бог здатний зробити надзвичайно, безмежно більше, ніж ми можемо просити або уявити, згідно з Його силою, що діє в нас. Тому моя молитва за Україну полягає в тому, що Бог зробить більше, ніж ми могли би просити, коли ми молимося і працюємо з вірою.
Дякую. Дякую вам, Кайле.
Дякую.
Ви слухали подкаст «Зустріч з лікарем» від Радіо «Голос Надії». Почуємося в наступних випусках.